Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей. Почуттів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день». Звідусіль тільки чується «хочу, бажаю і треба», і впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не поклали медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла би неня солодким таким молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей? Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них на руках помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, я прошу. Навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в сім'ї не такі. Нехай прийдуть в ті миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті.
Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я теж знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою все люблячий Бог. Не гніви його, прошу, цінуй те, що маєш. Бо буденність насправді безцінний дарунок небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий. Ти просто зігрівся уже й від того, що холод забувся, і те, що отримав тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога я прошу, уяви, якби цього всього не було. Амінь.